Всім привіт! Сьогодні одержала я розсаду. Звісно, трохи шокірована. Вже другий раз в цьому році виписала розсаду. Я просто шокірована. Ось. Видно, в якому вона стані. Так, це бріла. Причому це мені привезли прямо, ну, накопали і привезли. Не знаю, можливо, ще таку продають розсаду. Я ніколи таку не продаю. Якщо в мене десь і є такий лістик, я обов'язково його обріжу. Ну, розсада зовсім не підготовлена. Ось така розсада, отака, яку я просто ложу на поход. Таке впечатлення, що її просто вирвали із землі і все. Ой. Так, дальше. Дальше. Квіки. Це розсада, яка, яку накопали і мені привезли зразу. Ну, я, звісно, бачу, що вона не зразу накопана і не зразу привезена. Копана вона вже давно. Ну, можливо, день-два назад. Так. Це що у нас? Це у нас Флоренс. Флоренс мені взагалі чого-то не дуже. Я їй... Я навіть йому позвонила, подивилась на лістик, він дуже-дуже схожий на Мальвіну. Ну, звісно, він каже, що е, листя дуже схоже пізніх сортів. Ну, не знаю. І корінь такий, і все таке. Ну, побачимо. Далі. Далі в мене скала. Ну так, да, корішочки не... Корішочки погані. Що це за корішок? Це взагалі?
Ну нічого, висадимо, побачимо. У мене все приймається. Обріжу, оброблю від грибка. Все буде хорошо. І ще сьогодні шокірована. Сьогодні поїхав чоловік по торф. Якщо я раніше брала четверочку торф тисячу гривень, ну дев'ятсот там з хвостиком, дев'ятсот вісімдесят, здається. То сьогодні він заплатив півтори тисячі. Це просто, ну, це дуже дорого. За, зразу півтора рази. Да. Я просто шокірована, конечно. Дехто думає, що тут страшні гроші заробляються на розсаді. Посчитайте. Електроенергію, оці фогери, оці всі затрати, плівку, сітку, касетку, торф і труд, конечно. Просто шокірована такими цінами. А, а розсадою взагалі я просто розстроєна. Це, ну, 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 я не знаю, я таку розсаду взагалі, я б таку розсаду не продавала. Тим більше, що ця розсада дорожча, ніж моя касетка. То я вже думаю, на що мені касетку ставити і, і з нею морочить голову, якщо копанка стоїть дороже, ніж касетка. Да. Це я показую зблизька, щоб було видно, яка розсада. Це ж просто капець. Ну, хоча б намочили ту розсаду, хоча б болтушку зробили із землі, просто болтушку, або з торфу. Окуніть її туди, заверніть ви агрову тканню чи якоюсь тряпкою, і вже ж корінь буде влажний, не буде пересихати, він же не буде відмирати. А от так, ну це просто так, наплевательське отношение до своїх покупателей, я так считаю.
<laughs> Да, давно я так <laughs> не проходила таку школу, школу лоха. Да, він мені приніс, я навіть не заглянула, яка там розсада. Я бачу, що е, зелень стирчить. Ну, в мене покупателі на ринку були, він е, розчиталася з ним, де він і пішов. Ну, нічого я йому не сказала, коли дзвонила за Флоренс. <laughs> Не знаю, може, ну, мабуть, він так усім відправляє таку розсаду. Ну, що в нього я не буду покупати ще, це точно. <laughs> Да. Сьогодні доробляємо, уже доробили, верніше, бугри на, там, де теплиця буде стояти. Чоловік робить там каплю, прольємо коп, з капельки і будемо натягувати пленку. І хай просідає хорошо, буду хорошо проливати. І будемо висаджувати. Висаджувати буду амі там. Хотілося, звісно, і квіки <laughs> висадити, але не знаю, що мені робити з цієї квіки. <laughs> Просто не знаю. <laughs> Ну, я її, звісно, намочила, вона капає ось. Розсадник занесла, тут не жарко. Ну, квіки, ви знаєте, ще більш-менш. Причому тут є дуже багато корней, вже чорних. І ось навіть старий корінь попався. Зараз я покажу, як отлічити старий корінь від молодого. Тим більше, що він знає, що я займаюсь полуницею. Я беру, щоб в мене була розсада. Ось, дивіться, який корінь. Ось. Ось, отут уже е, воно дерев'яне, воно тверде. Це вже прошлогодній корінь. <laughs> Капець. Да, давно я так не, не, не проходила таку школу лоха давно, звісно. Да, я розумію, що зараз розсади, ну, практично, ну, мало. Копанки зараз мало. Це в мене Сирія, того, що я... Сирія така хороша копанка, того, що я Коли зрізала листя, я, звісно, помучилася, але я залишила вуса. Вуса ті, що вже попускали, саме перші я не обрізала. Я пожертвувала своїм урожаєм для того, щоб були вуса. Звісно, були, був би більший урожай, якби я зрізала перші вуса і дала їй отплодоносить, потім зрізала листя, і вона знову пустила вуса. Але я пожертвувала своїм урожаєм для того, щоб виросли хороші вуса. Дивіться, цей саженець стоїть дев'ять гривень. Це ж просто капець. Це просто капець. Це обична воздушка, яку можна садити в касету, обрізати чуть-чуть, підрізати корішочок, оставити сантиметра півтора і садити в касетку. Причому ось вже корінь, воно, бачите, корінь, чи то не корінь, а листик вже почорнів. Значить, він уже не перший день викопаний. Тим, тим більше, що я вчора йому телефонувала і казала, як тільки накопаєте, ми можемо приїхати додому і взяти розсаду. Але він мені сказав, що я там недалеко живу, я привезу розсаду. Ну, так то й так. Казав, що вечором накопають і привезуть на слідуючий день. Ну, я просто шокірована. Чоловіку не буду казати. Я не... <laughs> Це просто капець. Да. Не знаю, він висилає по почті, цей, ця людина, заказчикам. Його такий хороший сайт. Все показано, все розказано. <laughs> Але реклама не завжди відповідає дійсності. Я не знаю, якби я таку розсаду получала наложеним платежом на почті, я б її просто не взяла. Ну, отдать півтори тисячі за такі саженці. <laughs> Капець. Ой, ну нічого. Все буде добре. <laughs> Все буде добре, якби прийнялося. А то все вилічим. Побризкаю. Оброблю, побризкаю фунгіцидом. І буде все добре. Головне, щоб мир настав. А те то все мелочі житті, як кажуть. Так, на, на Наконец-то я попідписувала <laughs> свою розсаду, бачите, ложечки стоять. Причому я попідписувала їх з внутрішньої сторони для того, щоб дощом не змивалося, не змивався фломастер. Хоча, звісно, є такі фломастери, які не змиваються, маркери. Але зайшла в, в, там у нас магазин є Аврора. І спитала в дівчат, вони навіть не знають, що це таке, маркер якийсь не змивається. Ну, купила, які купила. Вірніше, чоловік пішов та купив. Тому я з внутрішньої сторони ложечки понаписувала, щоб... Ну, я, звісно, їх і по лістику розлічаю, але все одно, ну, на всякий случай, мало ли що. Перемішається, допустим, є сорти, які схожі своїм листям, особливо в ранній стадії, от коли вони ще маленькі. От Мальвіна трішки блиск тіряється, коли вона ставиться в касетку, трошки блиск тіряється. Ну, звісно, їй щось не вистачає, все ж таки, вона поки переболіє, поки прийметься. Ольбу, звісно, я знаю, купчиху ніяк не спутаєш, взагалі ні з якою. Є в мене трішки схожа Машенька, ну то земляничка, ну вона трішки, да, трішки схожа, от листячко трошки таке гофріроване і в тієї. Ну, в купчихи більш гофріроване, чим, чим в Машеньки. І трішки схожі у маленькому вигляді Клері і Сенсація. От трішки можна їх трішки спутати. Але як трішки вони підростуть, то сенсації трішки витягнутий листочок, а у Клері кругліший. Ну, хоча що я розказую? По листячку я розлічаю, там мені одна підписчиця писала, що от ви по листю розлічаєте полуничку. Да, я розлічаю, ну, та, що в мене є, як, до якої я вже звикла, то я, звісно, розлічаю. А які я не знаю, сорти я не знаю. <laughs> Там мені просто нічого сказати, я не знаю. Я просто шокірована своїм сьогодні, своєю сьогодні покупкою, не знаю, завтра яке мені прийде. Ну, надію, що все буде добре обов'язково. Да, але на, е, якщо ви получаєте таку хвору розсаду, можна взагалі зрізати все листя. Можна залишити тільки флаговий лістик. Флаговий лістик це... Я зараз покажу, який це флаговий лістик. Зараз. Ось.
Он де сердечко, сердечко, ото вилазе, буде виходить флаговий лістик із сердечка. Можна оці ось два убрати, а останній, який вийшов, його видно, оставить, залишить. Він самий молоденький листик, але можна і його зрізати. Нічого страшного, якщо корінь живий, то розсада піде рости, ну, да, трішки переболіє, як завжди. Корішочок обов'язково треба підрізати, тому що саме розумієте, що корішочок, поки був, попадало на нього сонячне проміння і воно обвітрилося, звісно, корішок підсихає, тому треба трішки підрізати, хоч, хоч міліметр, хоч півтора міліметра, ну треба підрізати. А коли дуже довгий корінь, то е, отак до ладошки приміряєте, і те, що звисає із нижче, те обрізається. Якщо корінь не достає, таке часто буває, <laughs> таке як у мене, то обрізається чуть-чуть, трошки обновляється корішочок і все. Погане листя обов'язково треба убрати, обов'язково. Навіть якщо не буде хорошого листя, можна все обирати і, і прийметься. Навіть якщо, от, допустимо, ви висадили розсаду і вона пов'яла. Якщо вона дня три не піднімається, то її краще обрізати. І растіння буде набагато легше прийматися. Воно прийметься і все буде добре, обов'язково. Ну, на цьому все. Миру всім. <laughs> І бажаю вам не попадати на таких продавців, як я попала. Ну, все буде добре обов'язково, я все вичухаю, <laughs> все буде хорошо, все прийметься. Миру всім, добра, бережіть себе, все буде добре і все буде Україна.